Репортаж.
Вітаю слухачів радіо «Житомирська хвиля». З вами в студії Наталя Кулініч. Абсолютно невідома, замовчувана історія Житомира і правобережної України через 300 років нарешті стає нашим надбанням. Це ті історичні події, про які не було жодної згадки ні у підручниках історії, ні у працях науковців. Йдеться про Житомирський унійний собор 1715 року, який вплинув на історичний розвиток цілої правобережної України. Ця наша церковна, відтак духовна минувщина стала предметом обговорення дводенної наукової конференції «Правобережна Україна на зламі 17-18 століть», організаторами якої виступили Національний університет Києво-Могилянська академія, Київська архієпархія Української греко-католицької церкви і Український католицький університет. Учасниками наукового зібрання, яке урочисто відкрили у Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві, окрім істориків і громадськості, стали почесні гості: глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук, єпископ-помічник Київської архієпархії УГКЦ Йосип Мілян і заслужений лікар України, громадський діяч Ольга Богомолець. Саме у відродженому нею замку Радомисль на Житомирському Поліссі проходив другий день наукових обговорень. Їх предметом стало історичне відкриття науковця, декана гуманітарного факультету Українського католицького університету Ігора Скочиляса, зроблене понад 10 років тому. У Санкт-Петербурзі в Інституті історії Російської академії наук він натрапив на унікальну збірку документів Української унійної церкви. Унійної означає об'єднаної, адже слово «унія» запозичене з народної латини і походить від слова «уніус», тобто один або єдиний. Серед віднайдених матеріалів виявився і життєпис київського митрополита Лева Кишки, в якому містився унікальний запис про те, що завдяки його зусиллям у Житомирі українське духовенство з правобережної України проголосило унію з Римом. Нагадаю, від часу заснування Київської митрополії, що утворилась в результаті хрещення Руси Володимиром, вона стала колискою українського християнства і для православних, і для греко-католиків, адже уже з другої половини XV століття київські митрополити були прихильниками Флорентійської унії 1439 року, унії про об'єднання православної і католицької церков та підтримували зв'язки з римськими папами. Але згодом ці відносини були перервані через втручання Константинополя і Москви. Поступово Київська митрополія вступила в період глибокої кризи.
Втім, прагнення об'єднання із первісним християнським престолом, престолом святого Петра у Римі, було реалізовано у Берестейській унії 1596 року, що була укладена київським митрополитом і скріплена булою Папи Римського. Відтак, до 1620-го у Києві існувала лише унійна Київська митрополія. Але внаслідок другого і третього поділів Речі Посполитої із переходом більшої частини українських і білоруських земель до складу Російської імперії почались постійні переслідування унійної церкви, що закінчились її практично повною ліквідацією і відродженню лише у ХХ столітті. Натомість унійна церква продовжувала існувати лише в межах Австрійської імперії, де 1774-го з ініціативи імператриці Марії Терезії і отримала назву греко-католицької. Історія зберігла імена київських греко-католицьких митрополитів XVIII – першої половини XIX століття. Ними були митрополити Винницький, Шептицький, Грибницький, Володкович, Смогожевський, Ростоцький, Лісовський, Коханович, Булгак і згадуваний нами Лев Кишка. У життєписі митрополита Лева, віднайденому уже у 21 столітті в Санкт-Петербурзі, є свідчення того, що навернення до єдності із Римським престолом серед українських вірних відбулось добровільно і мирно. Також зараз знайдені документи, які свідчать про те, що новооформлена церковна структура охоплювала терени від берегів Дністра до берегів Дніпра, на півночі сягаючи околиць Києва і Чорнобиля. Відтак, завдяки Житомирському собору відбулось те, що ми тепер називаємо моделлю Соборної України. І саме про це, передусім, і йшлося під час наукового зібрання. На цьому, зокрема, виступаючи, наголосив єпископ-помічник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви Йосип Мілян.
Ми зібралися роздумувати над кроком українського християнства в єдину спільноту Вселенської церкви. Я думаю, що на єдності нашій найперше з Богом, на єдності нашій національній і християнській, хто дбає про справу київського християнства, бо ми зродилися з однієї київської традиції, яка має сьогодні дуже багато своїх дітей чи доньок. На серці, на устах, на думці, протоколах про наміри, якихось більших чи менших законодавчих документах сьогодні в Україні справа Євросоюзу, вступ України в європейський простір. Поляки це називають Європейська унія.
Реалістично дивлячись в майбутнє, думаємо собі, що справді ще не завтра Україна стане повноцінним членом європейської спільноти. Справді, як непросто йдуть всякі процеси об'єднавчі. Навіть зберегти єдність родини, треба зберегти власну цілісність. Від того починається справді глобальна єдність. Ми сьогодні бачимо, що економічна єдність Європи допровадила до єдності політичної. Маємо Конституцію європейську. Будемо бачити, наскільки тривалою єдність буде Європи. Але я переконаний, що єдність треба плекати всесторонньо. Ми сьогодні зібралися роздумувати над кроком українського християнства в єдину спільноту Вселенської церкви. Феномен Житомирської унії полягає в тому, що вона не була кроком за підписання єпископів, єрархів. Феномен Житомирської унії полягає в тому, що на цьому соборі брали участь миряни, священники і єпископи. Від них погодила жада єдності вселенського християнства. Мабуть, треба голосно дякувати історику, професору Ігорю Скочилясу, що він як історик поставив сьогодні в епіцентрі українського духовного, релігійного, християнського життя Житомир. Я не знаю, чи достеменно історики скажуть, чи була ця унія підписана в Житомирі чи в Радомишлі. Бо в Радомишлі сьогоднішня середня школа побудована на останках, на мурах, фундаментах митрополичого будинку Української греко-католицької церкви. В час, коли наші митрополити мусили покинути Київ і опинитися в Радомишлі. Тут сліди нашого буття в цьому місті.
Насправді, містечко Житомирського Полісся Радомишль свого часу було резиденцією українських греко-католицьких митрополитів. Відомо, що саме цим теперішнім районним центром Житомирщини у 1729-му володів митрополит Атанасій Шептицький, предок митрополита Андрея Шептицького. Саме він і розташував у 1746-му у місті резиденцію київських митрополитів Флоріана Грибницького, Феліціана Пилипа Володковича, Ясона Смогоржевського і Теодозія Ростоцького. Тут звели Радомишльський замок, оточений ровом і валом. В ньому і перебувала резиденція зі скарбницею, консисторія, духовний суд і владичий двір. 13 років по тому в центрі міста почали зводити церкву Святої Трійці, але її будівництво так і не було завершене через російську окупацію правобережної України наприкінці XVIII століття.
Це до певної міри відома історія наших земель. А ось щодо Житомирської унії, історикам її значення і наслідки ще тільки доведеться вивчати, говорить декан гуманітарного факультету Українського католицького університету Ігор Скочиляс, який і віднайшов історичні документи про проведення собору у Житомирі.
Чому Житомир і Житомирська унія? Досі це поняття Житомирська унія не було дискурсивним, не було елементом обговорення. Ви його не побачите і не почуєте ані в підручниках, ані в синтезах з історії України чи навіть історії церкви. Встановлено точно, що цей собор відбувся у Житомирі в 1715 році. Є точно відомий місяць, це є жовтень, натомість невідомий день. Так само на сьогодні невідомо, де саме в Житомирі була проголошена унія, де відбувся унійний собор, який очолив митрополит Лев Кишка, інтелектуал, богослов. Отже, що ми знаємо і звідки ми знаємо про Житомирську унію? Є три джерела, які нам дають свідчення. Перше джерело – це життєпис. Дві редакції в трьох списках цього життєпису Лева Кишки, які збереглися в колекції Доброхотова на Петровському острові в Інституті історії Російської академії наук. Вони туди потрапили зрозумілим чином і трибом. Інший документ – це є щоденник Лева Кишки, який зберігається на тому самому Петровському острові в Інституті історії. Цей том містить записи щоденникові. Переважно він писав в кареті, бо коли виходив з карети, доводилося служити, адмініструвати і займатися душпастерством, а поки він сидів в кареті, Лев Кишка писав, тому почерк є дуже, дуже важкий, писаний латиною, і там записано, що 28 жовтня Лев Кишка повертався зі собору в Житомирі. Ці пам'ятки, ці джерела дають нам можливість чітко говорити про те, що в Житомирі в жовтні 1715 року відбувся унійний собор з теренів Київського воєводства, яка була кількість нам на сьогодні невідомо, які проголосили єдність з Римським апостольським престолом. Так що ми можемо на сьогодні говорити, що це була справді дуже важлива подія, яка започаткувала поширення утвердження унії. Я не знаю, скільки було парафій, невідомо, але на той час нараховувалося 15 протопопій, центри яких абсолютно не відповідають сучасному адміністративному поділі областей на правобережній Україні, наприклад, Коростишівська Протопопія, яка функціонувала.
Слід зауважити, що Житомирський собор, на якому прийняли унію, відбувся невдовзі після драматичних в українській історії подій – програної Полтавської битви 1709 року, смерті гетьмана Івана Мазепи, Батуринського погрому і тимчасової поразки ідеї незалежності. Тоді ж на правобережну Україну повернулась влада Речі Посполитої і постало велике питання, що буде з традицією державотворення і українською культурою, які виявились незахищеними. Певним порятунком і стала унійна церква, яка в мирний спосіб прийшла на правобережжя у Канів, Черкаси, Чигирин, на терени сучасної Одеської, Кіровоградської, Миколаївської, Вінницької, Київської, Черкаської і Житомирської областей. Таке поширення надало унії виразно українського обличчя на землях, які перебували поза межами імперії Романових. Але у другій половині XVIII століття, так би мовити, до гри включилися фактори соціальні і політичні, коли релігію почали використовувати в політичних цілях. Розпочалась російська пропаганда, через яку селян і міщан почали підбурювати проти УГКЦ. Призвело це до внутрішньоукраїнських конфліктів. А для людей, як зазначила доктор Люблінського католицького університету Івана Павла II Ірена Водзяновська, страх висилання до Сибіру теж часто ставав визначальним у виборі церковної приналежності.
Цей початок процесу повернення церков, цей рескрипт Катерини II і поголоски про те, що правобережжя буде включене до імперіуму, будуть вивозити в Сибір, таке почуття страху, воно сприяє теж переходу. Про перехід на католицизм треба зазначити досить велику активність самих парафіян, де вони іноді роками стараються про те, щоб вернутися до єдності з католицькою церквою, ну а інші до єдності з православ'ям. Ну, те, що церква православна стає таким самим знаряддям політичним, але страждають від того люди.
І це штучно організоване розділення людей у їх приналежності до церкви та духовного життя традиційно в якості одного із найбільш дієвих своїх політичних інструментів повною мірою використала Російська імперія. Історик Наталя Яковенко, професор кафедри історії Києво-Могилянської академії, наголосила, що саме в рік укладання Житомирської унії у 1715-му була створена і Задніпрська частина Переяславської архієпархії.
В 1715 році була створена Задніпровська частина Переяславської єпархії. Скажіть, пожалуйста, для чого? Саме в цьому році. Це ж є факт, який відразу показує, наскільки швидкою була реакція і створення цієї так званої офіційно існуючої структурної частини Російської церкви. Створення цієї структурної частини автоматично передбачало, що тут буде робитися все, що можна, щоб ситуація загострювалася.
Православна церква, як це, на жаль, відбувається і в наш час, для росіян стала інструментом імперської політики, яка створила внутрішньоукраїнські конфлікти, наслідки яких пожинаємо і донині. Відтак, значення наукових досліджень, подібних до тих, що обговорювались на конференції у Києві та Радомишлі, надзвичайно важливе. Вони дають можливість відкрити джерела для вивчення історії церкви і суспільного життя. А оскільки у нинішньому українському суспільстві існує глибокий запит на церковне єднання, досвід минулих поколінь є необхідний. Адже історія, і Житомирська унія, зокрема, це явище, спадкоємцями якого ми і є, і без якого в українців немає гідного майбутнього. Це було однією із думок Ольги Богомолець, господині замку Радомисль, яка приймала наукову конференцію, присвячену 300-літтю Житомирської унії.
25 років тому я вперше в своєму житті свідомо абсолютно взяла до рук обламок ікони, який витягнула з калюжі, йшовши через барахолку. І так почалась історія всієї цієї колекції, на сьогоднішній день, яка нараховує понад 5 тисяч домашніх ікон, які всі стали сиротами, тому що віра в Україні руйнувалась, віра і довіра між людьми. Так само, як і історична пам'ять наша стиралася абсолютно свідомо комуністичним режимом, який руйнував церкви, розстрілював священників, викидав і палив домашні ікони і церковні ікони, власне, які були символом віри. Музей називається «Душа України». І той перший зал, який ви побачили, ікон, які нищились, ікону з виколотими очима і простріляну. І ті всі ікони, вони були сиротами, тому що їх господарі їх викинули. Тут нема ні одної ікони з домівки. Тому душа України, вона наша отака, простріляна, порубана, з тим, що колись ми викидали найцінніше, власне, символ віри, яким була домашня ікона, викидали їх. І, власне, зараз ми це відроджуємо. З Божою поміччю, не покладаючи рук, сподіваючись на зовсім інше майбутнє для нашої держави. І я вірю, що так само, як мені вдалося відродити і зробити на місці смітника, на місці розваленого млина, зробити такий музей так само нам разом з вами, якщо ми будемо вірити і не опускати руки. І кожного дня працювати, нам разом з вами вдасться відродити нашу Україну, яка без духовності ніколи не буде такою країною, в якій би нам хотілося жити. Тому що без духовності сила перетворюється в насильство. Без духовності захист кордонів власної держави перетворюється в контрабанду або наругу, або мародьорство. Без духовності любов перетворюється на фізіологічний акт або збочення. Без духовності життя перетворюється на існування. Тому я дуже щаслива, що кожен з вас вийде звідси трошки більш щасливим, трошки більш просвітленим, почувши добрі вічні слова, які всім вам нададуть сили жити, творити добро, вірити заради зовсім іншого майбутнього нашої держави. Слава Україні!